І перейдемо до функціоналу. Для початку потрібно правильно одягнути ремінь, так, щоб зберігався повністю весь функціонал. Зручно його одягати так, щоб він проходив через праве плече і виходив під лівою рукою, тут де в нас петля регулювання. Розпочну з самого головного, це в нас ось така ось чорна петля регулювання довжини, оновлена, яка ковзає ще легше та простіше. Конструктивно була продумана, зверху в нас розташовуються ось такі ось роги, за які зручно триматися рукою, регулювати петлю вперед-назад, особисто під власний об'єм. Якщо потрібно ліквідувати перед собою ворогів, перший із варіантів можливий завдяки петлі. Відтягуємо петлю максимально на себе, робимо великий об'єм ременя, зводимо ваше знаряддя праці і працюємо. Другий варіант: просовуємо лікоть під ременем, закидаємо собі його на шию і відпрацьовуємо. Як ви бачите, широкий та м'який наплічник, він вам не тисне, шию не натирає, не приносить ніякого дискомфорту, що є дуже зручно та практично.